Всім привіт, канал Медові кадри. І сьогодні ми робимо мікрушки, тобто мікронуклеуси для майбутнього виводу і обльоту маток. Тобто мікронуклеус – це такий дуже-дуже-дуже мікро-маленький вулик, в який ви ставите маточник або запускаєте матку, да, черпачок, половничок, жменьку невелику бджіл, і ці бджоли доглядають за цією маткою. Який принцип роботи? Тобто в цей маленький вулик ви засипаєте половничок бджіл грам сто плюс-мінус, і туди ставите або маточник, або ставите, запускаєте точніше матку. Ну, на прикладі, в кліточці, да. Бджолки, їх невелика кількість, вони маток зазвичай випускають, матка обльотується в цьому мікронуклеусі і починає засівати. Тобто у вас постійно є там матка. Знову ж таки, розміри, кількість рамочок там можна збільшувати, можна робити будь-які, але є певний стандарт, ну, від якого ми будемо відштовхуватися. Тобто, принцип який? Маємо, на прикладі, десять мікрушок, запустили туди десять маток, неплодок, вони там облетілися або не облетілися, і у вас є десять плідних або не є <laughs> маток. Або ви ставите туди маточники, і, будь ласка, у вас бджоли виводять матки, які там з часом облітаються, і ви їх можете використовувати на своїй пасіці. Що нам для цього потрібно? Розміри цих мікрушок, які я буду робити, все-все-все, з чого, як, скільки плюс-мінус це вартує, зараз ви подивитесь. Мікрушки робимо з ось такого П П С двоєчки. Хто б що не казав стосовно температурного режиму на вулиці, коли спекотно, П П С дуже-дуже погано пропускає тепло. І можна використовувати навіть ось таку двоєчку для створення таких мікрушок. Далі, завдяки нашому <laughs> імпровізованому ось такому столу з ниттю накала, ми розрізаємо е, цей П П С на ось такі шматочки. Ось такі шматочки. Розміри. Одразу давайте поміряємо. Розміри. двадцять два з пол... Ні, це в мене коротше, взагалі двадцять три з половиною. Це в мене перший робив, трішечки не так, потім переробив. Давайте на оці розміри. двадцять три з половиною. Ну, отак от. двадцять три з половиною. І на тринадцять з половиною. Двоєчка, е, товщина. Саме треба робити з ось такого самеру, бо вони інші П П С гризуть. Е, далі ми нарізаємо... А, ще, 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 це ж не все. Далі, кришечка. Все, бачите, робиться таких самих розмірів, боковушки, низ, кришки. Кришки будуть з нахльостом, ми сюди будемо доклеювати, буде виходити щось ось таке. Це все ж знову ж таки з обрізок. Подивіться. Все з обрізок. Ось так. Ну, це ще не проклеєний. Отакі кришечки. В середині буде е, льоточок. Льоточок буде внизу обов'язково, бо є хто роблять всередині, не, не дуже це добре. Бджолам треба якось виносити підмір. Е, і льоточок буде такого плану, що сюди можна буде ставити е, типу ганіманки, щоб матка потім не злітала у випадку чогось. Так, внизу буде ось тут просверлено е, отвір. Ну і кришка. Кришка. Далі сюди ми будемо робити рамочки саморобні ось такого плану. Тобто вони будуть так складатися. Давайте покажу вже плюс-мінус готову мікрушку. Не дуже все зручно однією рукою робити. Так, сюди, бачите, ми вклеюємо на ось таку дуже класну штуку, скажена ліпучка, вклеїмо кутики. Кутики, до речі, бачите, в мене нуль вісім на нуль вісім є кутики, які продаються нуль вісім, на прикладі, на півтора. Тобто якраз ось по цю сторону. Будь ласка, можете брати такі. Ось отакі кутики. Ну і тут от ці затички, да, при створенні, коли ми фальці робимо, бачите, зробили, затисли. Все. Сюди ми ставимо ось такі рамочки у нас будуть. Ось так. І в них буде ще ось тут вкручений дуже-дуже невеличкий саморізик, маленький, щоб ми могли ці рамочки витягати. Бо я бачу, багато пасічників беруть оце ножом колупають, викруткою або стаместкою колупають. Незручно це, бджоли плюс будуть це прополісувати. Е, ні, треба маленький саморізик, так от чпок, взяли, підняли. Отже, отримали ось такий, скільки тут, чотири, п'ять, шість, вісім, мікронуклеусів з двох аркушів П П С двоєчка. П П С використовував саме Summer. Як ви бачите, кришки пороблені взагалі з різною кількістю обрізок. Не обрізками є тільки оця верхня частина, все інше є обрізками, тобто, що дуже економить, економить. Оці кришки, які взагалі з інших шматків обрізків, можна було робити навіть ось такі. Залишились в мене ще, я просто їх не побачив з цього ж самого обрізки. Приклад, як зробити льоточок в П П С вулику, щоб е, при кріпленні льоточка він потім там не роздовбувався, не прокручувався. Ось є такі, е, скажімо так, дюбеля. Ось такого плану, бачите, без закруглих шляпок є такі, продаються. Частинку в даному випадку, так як це двієчка, ми відрізаємо. І потрібної довжини беремо і вставляємо ось сюди. Ось так. Тепер, коли ви вставите сюди е, льоточок, да, прикріпите його, зафіксуєте, він не буде у вас прокручуватись. Говоримо про рамочки для наших мікронуклеусів майбутніх. Е, така справа, що я е, їми користуюся, як е, я вже казав, буду перший раз. Я побачив рамочки, які існують, е, які люди роблять. Ну і ми попробуємо всі варіанти. Тобто, щоб для себе вже оприділитися, який буде краще. Перший варіант, який я бачив, це ось такі рамочки. Другий варіант – це коли ми беремо ось такі шпажки, ось такі продаються шпажки, нарізаємо їх на потрібну довжину, беремо в наших кришечках, робимо отвори і в них вставляємо ось ці шпажки. Виглядає це ось таким чином. Тобто, бачите, да? І таким чином ми вставляємо їх в наш мікронуклеус. Ну, давайте ще ось цю. Ось тут їх можна чимось на клей якийсь посадити, можна не садити, це вже теж будемо робити експерименти. Ось так становляться шість рамочок і нуклеус на шість рамочок. Треба поставити заставну, коли заселяємо, дати корму, будь ласка. Витягнули одну рамочку, взяли нашу заставну, поставили, все, заставна стоїть. Виглядає це ось так. Щодо заставної, ще є один момент. Заставна, як ви бачите, з одної сторони дуже шероховата ДВПшечка. З іншої сторони, їх треба буде зробити шероховатими. Чому? Бджоли, коли будуть по ним лазити, треба, щоб вони нормально чіплялися. По цій стороні шикарно будуть. Вона шероховата. А цю треба взяти просто наждачечку і подтерти трішечки. Це важливий момент. Отже, мікрушечки пофарбовані, готові до використання. Вийшло в мене з двох аркушів ось така кількість, вісім штук. Пофарбували краскою, фарбою, резинкою.
Ось так. Е, частина з цього обрізки, кришки, ви бачите, які з обрізок. Тут от у мене лежить різні, не викидаю. Ось тут є, трішечки не викидаю. І оце вони йдуть в пору. Е, всі саморези повикручував, не став залишати. Ну, це ось так. Давайте тепер подивимось конкретно на що там всередині. Всередині відкриваємо. Маємо декілька таких типів рамок, я вже вам показував. Отакі маємо заставні. Ось такі. Так. Е, далі рамки є ось так виглядають. Будемо пробувати. З рамками будемо пробувати гратися, як краще зробити. Далі льоточки. Льоточки теж деякі є фарбовані, деякі не фарбовані. Льоточки зроблені з ганіманочки, тобто коли матка буде тут, щоб зльотів не було, оце отак все. Матка не вийде, зльоту не буде. Так можна відкрити, ну і так залишити. А знизу, знизу є ось такий отвір для вентиляції. Отак. Ну і все. Ось така мікрушечка. Ну і ще є, знову ж таки, мікрушечки з трішки з іншим типом рамок. Не знаю, десь тут вони стоять. Ну, давайте глянемо якісь, якщо тут є. Так, це такі самі. Деякі, бачите, трішечки отак от вогоньком зробили для візуального, як то кажуть, да, щоб подобалось. Десь у мене тут рамки. Ага, ось вони. Теж ось такого типу рамки. Щодо цього, я казав е- в цьому відео, що ну, не дуже так це просто. Я розібрався, як робити їх більш просто. Е- все чудово. Тому подивимось. Я думаю, ось саме цей тип рамок мені підійде якнайбільше. Е- сидять на степлері ось таким чином. Все. Можна заселяти е, бджолами. Ось так. Е, як ви бачите, кришки, кришки тут сідають досить так плотно. Їх не буде е, з... Ну ось, подивіться. Тобто їх, вони не будуть злітати. Резинки ніякі цього не потрібні. Було зроблено ось тут, як кажуть, западліцо.
Ось так. І щодо їх розташування, будемо дивитися, де будуть пасіки, залишимо їх вдома, чи будемо вивозити, будемо дивитися. Ну, це ось так. Вартість одного такого мікронуклеуса з врахуванням затрат на світло, з врахуванням затрат на матеріали. Єдине, що я не порахував свою роботу. Тобто все, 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 все до сорока гривень. Виходить ось така вартість. Тобто я вважаю, що за мікронуклеус, хоча б якщо там є двісті п'ятдесят гривень, витратити пару днів для того, щоб нарізати, пофарбувати, якщо тепла погода, це взагалі все можна зробити за день. Тобто сорок гривень за штуку це, це максимум. Тобто це я взяв так з запасом. Я думаю, це невелика така витрата. Ось такі маємо мікронуклеуси. Пофарбував я додатково корпуси старі. Як ви бачите, пофарбував теж фарбою резинкою. Частину, тобто частину зробив, пофарбував. Єдине, що це ви бачите кутики, які були, ну ось один чи два ось таких, бо там чи бензин на них, чи щось таке потрапляло, бачите, воно не сіла фарба. Всюди все супер, сіла чудово. Ось так виглядають корпуси. Тобто, ну, було ось таке, да, стало ось таке. Тобто фарба резинка ось на цих корпусах досить непогано себе показала, але знову ж таки, я тоді для економії бадяжив її більше водою, як ви бачите, да, по шарам можна навіть зрозуміти, деякі шари були. Ось тут все. Тут все нормально, пофарбовано, не шкодував, скажімо так, фарби. Маємо ось такі корпуси. Єдине, що це світло, вам на камеру дуже добре видно ці номерочки, а так їх не дуже видно. Ну, це перефарбується, переробиться. Ну, це такі справи. Кришки на черзі, буду їх зараз підтирати, витягувати всі саморізи, зашпакльовувати, будемо робити кришечки. Кришечки ось тут ще є. Тобто це теж все з обрізок. Старі кришки, до речі, які в мене були, ППСні, які я робив тоді, теж я їх переробив. Ось вони ось такі вийшли. Всередину все це зашпаклюється. Такі будуть кришки. І будуть чудово вони нам служити. Ось такі справи. Пишіть, що зараз робите ви в зимовий період, які роботи на пасіці у кого. Там вже починають бджолярі знімати відео про вартість пакетів в зв'язку з тим, що мед пішов зростати. Ну, кажіть, як у вас там справа, у кого що з бджолами, цікаво буде почути. Оці всі теж будемо ми перефарбовувати, перероблювати, доводити до нормального стану, щоб на весну були гарні вулики. Це був канал Медові кадри. До зустрічі!